2016 рік в Україні оголошено роком англійської мови. У документі «Стратегія розвитку України 2020», який визначає пріоритети розвитку нашої держави, зазначено, що до 2020 року 75% випускників вишів будуть володіти двома іноземними мовами, а 20% знатимуть англійську як рідну. Сьогодні ж число громадян, які вільно володіють нею, складає лише 7%. Які ж бар'єри можуть перешкодити українцям опанувати іноземну мову? Наші кореспонденти поспілкувалися з американським професором, який має багаторічний досвід викладання для іноземних студентів.
Про життя і подорожі, музику та кіно, про книги і кулінарію. Джон Дюргем переконаний, молоді люди краще вивчатимуть іноземну мову, якщо замінити звичайні лекції дискусіями. В Україні американський професор працює вже не перший місяць. Розповідає, заняття ці йому й самому до вподоби, тож намагається налагодити зі своїми студентами справжні дружні взаємини. А на запитання, що саме може перешкодити українцям вільно опанувати розмовну англійську, відповідає так.
I think it's the same problems that
Гадаю, що нічого особливого немає. Такі самі проблеми мають і студенти в інших країнах. Більшість із них є дуже сором'язливими, коли пробують говорити іноземною мовою, особливо з носіями цієї мови. Я це прекрасно розумію, адже я теж дуже соромлюся, коли пробую говорити українською.
В Івано-Франківському університеті права імені короля Данила Галицького Джон Дюргем має 4 заняття в тиждень, викладає для студентів різних спеціальностей.
Пан Джон викладає у нас не тільки для студентів нашої новоствореної спеціальності переклад, яким це потрібно для професійного розвитку та вдосконалення, а й також для студентів інших спеціальностей, яким це необхідно для того, щоб бути конкурентними на міжнародному ринку праці, адже цього вимагають політичні та економічні умови розвитку нашої держави.
Самі молоді люди розповідають, що такі лекції їм дуже до вподоби, адже на заняттях можна дізнатися чимало нового. А головне, після кожного такого уроку виникає бажання почитати англійську книгу чи подивитися новий кінофільм.
Вони є досить ґрунтовними та пізнавальними, оскільки в майбутньому це моє майбутнє, ну, це моя професія, оскільки він за кордону, і це досить нестандартно як для нас, бо в нас немає, ну, перекладачів, які б надавали нам уроки.
Англійська взагалі є вже більш предметом побуту, як на мене. Це вже повинні всі знати. Досить нестандартний підхід у нього до навчання. Повністю заняття проходить повністю на англійській і дуже легко і дуже, як на мене, просто подає матеріали.
Some of the barriers are
Іноді у нас виникають непорозуміння, і вони можуть навіть бути досить кумедними. От, наприклад, я розповідав студентам про правила гри у бейсбол. Коли гравець не може впіймати м'яча, ми кажемо, що в нього масні пальці. Студенти не розуміли цього терміну, я їм мусив показати і пояснити. Ми разом посміялися. Але я впевнений, що такі випадки допомагають краще зрозуміти і запам'ятати слова.
А загалом переконаний професор, що більше практикуватися в іноземній мові, то кращим буде результат, адже бути конкурентним на ринку праці та вільно спілкуватися без знання англійської уже неможливо.